Ну що, 4 листопада перезуваємося на зимові колеса. Зимові колеса приїхали. Знову PREMIORRI. Зараз розкажу за літні. Дивіться до кінця, як літні себе поводять, тому що літні я поміняв десь місяців два тому, теж PREMIORRI поставив. І взагалі їдемо на ТО, розкажу, що я робив по машинці. Мастило таке олива. Завжди таку заливаю, мотюль купую тільки в авторизованих точках продажу, щоб була не підробка. Ось таке я зараз заливаю. Думаю, така інформація буде корисною. Корейські фільтри непогано себе показують, я вже їх другий раз ставлю. Ну, зараз детальніше все розкажу. Ну що, трошечки перепочити, попити смачненької кави і вперед. А кава яка? Кава ДОПІО. Тільки ДОПІО. Посилання в описі. Старий фільтр. Так, все, машина на впевненому ходу. Такі чорненькі колеса, гарні. Новенькі ще з етикеткою, сама відлетить. Не зриваю. А ті в пакетах на почесному місці тут. Так, ідемо, розкажу зараз про колеса, про їх використання, наскільки вони мені сподобались, не сподобались. Значить, як все було. Дивіться, купив я ті колеса 3 місяці тому, для того, щоб перевірити, наскільки вони погані, або наскільки вони хороші, або наскільки вони просто нормальні колеса. І за 3 місяці мого використання, як я їх використовував? Їжджу я стараюся обережно, але як би ти не їздив, ти по-любому попадаєш на ями. Наприклад, їду я знайомою дорогою, якою багато разів їздив, але коли ти втомлений трошки, забув, що там переплутав дві долини, думав, що то не в тій долині ями, а в наступній. І ти їх колесом. <laughs> Залишилось вибрати яким, лівим чи правим. І так пару разів. І лівим, і правим, з маху я в ями такі попадав нормально, що так ніякі гулі не повискакували, в общем, хочу сказати.
Потім що далі? Не погризло їх нічого, не стерлися вони за 3 місяці. А їжджу я не так, що там 5 кілометрів на роботу і 5 кілометрів з роботи. Їжджу я нормально, 200, 300, 100 кілометрів в день. Ну, мінімум за тиждень, ну це взагалі мінімум там, не знаю, десь приблизно 500 кілометрів. Це такий, ну, такий нижче середнього такий рівень, 500 кілометрів в тиждень. От. А якщо нікуди не їздив, то там буває, може, 250 чи 300. То вважається, що я сидів вдома, нікуди не їздив. А так, за тиждень бувало в мене там і по 700 кілометрів я наїжджав. Ой, яких 700? Бувало і по 1000 кілометрів за тиждень. В общем, за півроку я наїздив 11 тисяч за півроку. А на тих колесах я, навірно, так, якщо взяти, ну, хай в середньому, то тисяч 5. 4-5 тисяч вони пройшли. Значить, нормальні колеса. Я думав, що вони стоять на машині, то виглядають нормально. От, бо попередні мої старі, ті, що з машиною продавались, теж здавались колеса як колеса. Ну, коли ти знімаєш колеса, крутиш їх, дивишся зі всіх сторін, от, на шиномонтажі, тоді вже більш реально видно, що в тебе в руках. І ті шини, які проїхали за 3 місяці приблизно 4-5 тисяч, то вони нормальні, не змінились, нема ні гуль, ні поїждження, нічого. Просто що вже не чорні, темно-чорні, а сіренькі, так як і має бути, від бруду. От, не знаючи цього, я замовив зимові теж такі самі Пріорі, ну як такі самі, не такі самі. Пріорі Via Maggiore я замовив. Замовив я з індексом швидкості не H, а T, тому що, ну, я там бачу 190 максимальна швидкість. То хто 190? 190 я навіть літом не їжджу. От, а зимою тим паче, тим більше ніхто не буде їхати з такою швидкістю. Я не знаю, я взяв ті, вони дешевші і нормально, думаю, буду на них їздити цілу зиму. І не одну зиму на них хтось проїздить. Може я, може не я. Так що міф про те, що шини Преміорі, Росава Преміорі, ну це одне те саме, що вони погані, ну я в даному випадку своєму не можу його підтвердити. Міф зруйновано. Нормальні шини. Що я по них можу ще відмітити? Це по тому, по їх зносостійкості, наскільки вони зношуються, нормальні. Потім по шуму.
По шуму. Ну, я люблю їздити з музикою, я їду по трасі, я собі включаю музику так нормально і шуму майже не чути. Коли їхати без музики, да, є шум, шини шумні, но там і відразу воно ж шум позначається відповідними буквами, так само, як і інші показники. На шинах є букви A, B, C, D, E. От. Чим менша буква, тобто А, то кращий показник. Чим більша буква, тобто там D, E, то гірший показник. І оскільки вони коштують дешево, там і чесно заявлені ті показники. Це не то, що ти думав, куплю класні шини, дешеві, а потім ой, розчарувався, вони там шумлять. Ну, до цього треба бути готовим. По розходу теж там вказана буквочка, одна з останніх, не помню, І чи D. І коли я поміняв, оті літні в мене шини були, не помню, як вони називалися, ті, що з машиною йшли, ну нові вони по 3,5 тисячі за штуку. От. А я купив оті PREMIORRI, ви можете подивитися, скільки вони коштують. Вони дуже дешево коштують. То, відповідно, розхід збільшився десь орієнтовно на 1 літру на сотні кілометрів. Я потім почав вже так прискіпливо перевіряти, чи точно, чи точно. Почав вже постійно на середньому, на миттєвому, постійно дивлюсь, їду, дивлюсь. На миттєвому постійно їздив, щоб там мало зрозуміти, як мені нажимати на газ. Потім постійно на середньому накляцав і дивлюся, як зменшується середній, пересчитує. От. І після того, коли я почав придивлятися і регулювати, ну, у мене змінився стиль їзди, і в мене середній розхід 6 літрів на Kia Ceed 1,6 дизель і на шинах PREMIORRI. 6 літрів – це траса і місто. Якщо десь їхати по селах і по поганій дорозі, і багато проїхати сіл, там 2-3, от, або постійно по городу, то розхід, звичайно, буде більший. Ну, це класика, це вже не від шин залежить. Що ще сказати? Значить, по розходу кажу, ну, 6 літрів їжджу. Спочатку злякався, бо відчув різницю, а потім вже так поміняв стиль їзди, зменшився розхід і нормально. Тепер взяв зимові. Тепер я порівняю оті зимові з тими літніми, такими самими. Чи збільшиться ще розхід, чи не збільшиться, як воно буде на шум впливати. Ну, не знаю, мені нічого критичного, скажу так. Нормальні колеса, нормальні. За свої гроші. Тим більше, хто їздить небагато, А просто там десь на роботу, назад, там в гості десь далі переїхатися 2 рази в рік. Це взагалі ідеальний варіант. Ви дешево за них заплатите, якщо робота близько. Бо якщо їздити багато, то на тому, що розхід збільшився, то ті шини за тих 10 тисяч, та економія, вона просто з'їдається. А вам їздити не 10 тисяч на них, а ну не знаю скільки там, 30 чи скільки. Тому, мабуть, рентабельніше подумати з економічнішої, ну, такої точки зору економіки, мабуть, можливо, звертати увагу на індекси економії палива і підбирати, можливо, інші шини, якщо їздити дуже багато. Якщо їздити не дуже багато, це ідеальний варіант. Дешево, нормально, вітчизняний виробник, підтримка вітчизняного виробника. Ось те, що я можу сказати про шини Premiorri. Зараз ще потім, через деякий час, розкажу про зимові. Я показував, як їхав сьогодні на СТО, який в мене кілометраж отакий. Було проведено заміну мастила, оливи моторної. В двигуні оливу замінено. На таку, як завжди, я міняю мотюль. І там по паспорту 5300, от, і перший раз я купив 5 і літру, але вона не понадобилася. Ще літру маю завжди в запасі. І хочу сказати, думав, буду доливати. Но від заміни до заміни. Від заміни до заміни в мене постійно був верхній рівень. Я перевіряв з періодичністю десь так раз в місяць, раз в 2 місяці. Верхній рівень постійно. От за тих півроку, от я проїхав 11 тисяч, то постійно верхній рівень. Сьогодні знов залили 5 літрів. От, і, до речі, там ми було на середньому рівні і ще залишалося десь в каністрі трошки. Потім ще це виляли і не подивилися, який рівень. Ну, воно десь так до максимуму там підтягнулося. Я завтра, як буде холодна машина, перед тим, як кудись їхати, перевірю рівень оливи в двигуні і буду собі знати, зафіксую, потім буду порівнювати. Ну, машинка не бере масло. Значить, поміняли мені сьогодні шини, перекинули, бо в мене тільки одні диски. Масло поміняли, всі-всі-всі фільтра поміняли. От, подивіться, який фільтр салону, цікаво завжди дивитися. І то, що я вам не зняв, він там залишився, коли ті складки. Старий фільтр.
Коли ті складки отого фільтра розкриваєш, а там ще по жмені піску, всяких мух, сміття, насіння. Класна штука фільтр салона. То заплатив я 1310 гривень і дві лампочки поміняли передні габарити. От. І... Ага. А минулого разу я вам, мабуть, не записав, просто по цій машині, хто буде купляти її в мене, то хочу сказати, шарову поміняли, підтягнули всю ходовку, вообще все класно по ходовці, суперово все. Міняли там шарову, я заплатив, там кондиціонер заправили. Це все робилося в липні, а зараз листопад. Так що все по машинці, все шикарно. От. Оце підключались до комп'ютера, міняли шини, міняли оливу, міняли фільтра, 1310 гривень я заплатив, плюс чайові. Так що, глядачі, якщо хтось захоче купити класну машину Kia Ceed 2007 року 1,6 дизель з новими колесами 2024 року, то можете звертатися до мене. Я буду її продавати не зараз, я буду її продавати весною. Зиму на ній ще переїжджу. Просто у вас виникає, мабуть, питання, якщо вона така хороша, причина продажі. Тому що ви бачили літом, хто слідкує за мною, мені потрібна більша машина, як не крути. Я якщо візьму людей, мені не влазить малина. Я якщо візьму малину, мені не влазять люди. Все. Ця машина дуже комфортна, дуже класна, дуже така, ну якби, от вона мені комфортна, класна, все, мені в ній дуже приємно ганяти. Але вона замаленька для нашої діяльності, треба її міняти. Я все розказую, що робив, проблем по ній нема. Розвал сходження робили. Я не пам'ятаю, в минулому відео я казав, мабуть. Якщо не казав, то кажу. Отоді в липні і розвал сходження зробили. Ну, все підтягнули, все класно, вже можна їздити. Скільки я на неї ото вже грошей виклав, отак для покупця. Наприклад, як я купив на базарі, а потім ще вкладаєш. Ото дивіться, колеса замінив, купив нормальні. 4 колеса, порахуйте, скільки це буде тисяч, там 8 чи скільки. Потім шарову. А, дві шарові поміняли. Ну, це вже ж, певно, не перший ролик. Я стараюся все розказувати, щоб покупець наступний знав, що робилося, і щоб я сам знав. Дві шарові поміняли, потім розвал сходження зробили. Що? Ну, на даний момент всі фільтра поміняні. Наприклад, якщо зимою я буду їздити в 2 рази менше, тому що Ну, так як я їжджу, я буду зараз, наприклад, сажу трусити, їздити менше, тому що це зима, холодно, і якийсь голольот буде, не поїдеш. Ну, буду менше робити заказів. І малини нема зовсім, немає її возити, здавати людей туди-сюди. Тобто зимою буду їздити мало. Якщо я зараз поміняв на 246 тисяч, то, ну, я не знаю, це, мабуть, аж вже десь літом прийдеться робити ТО, в кінці літа. І якщо ви в мене цю машину весною купите, у вас буде і страховка, і машинка обслужена, і колеса нові. Ну, просто думаю, що ви будете насолоджуватися нею. Гарною машинкою. Так що думайте, бронюйте, хто хоче на весну, хто там собі думає, якщо раніше, може, там мені цей от захочете сильно купити, то теж не соромтеся, пишіть. Ну, але мені нема смислу. Я зараз куплю машину, мені прийдеться її обслуговувати, а ця вже обслужена. Я доїжджу там пів терміну і потім продам пів терміну, там ще пару тисяч, там 3-4 тисячі до 5 тисяч ще хтось буде їздити і не заглядати до неї. Так що думайте самі, рішайте самі. Ну все, отаке відео получилося про Kia Ceed, про ТО. Бувайте здорові, пишіть в коментарях. До нових зустрічей.